Знаємо, що нещодавно у вас вийшов сольний сингл під назвою «Роздягни», тож ми обов'язково його дамо послухати нашим радіослухачам, а також переглянути кліп нашим телеглядачам. І загалом хотіли би, мабуть, розпочнемо саме із цієї вашої роботи. То розкажіть, що це за сингл. Сподіваємося, звичайно, він стане хітом. І хто працював, зокрема, і текст, пісня, це все ваша робота, чи хтось вам в цьому допомагав?
Так, дуже дякую за побажання, щоб пісня стала хітом. Хай так і буде, в небеса відправляємо все. Текст я написала самостійно. В цілому всі пісні, які я зараз роблю, поки що в мене немає такого, щоб я там десь щось взяла від когось, тому що достатньо поки що в мені багато цього, багато творчості. Я дуже довгий час боялася розпочинати свою сольну кар'єру через багато факторів, але, перше, напевне, найголовніше, мені просто було просто страшно. І тому воно накопилося, і зараз поступово я починаю видавати. Я достатньо швидко написала цю пісню, тому що, наприклад, в мене була перша пісня, яка називається «Бережи», вона така лірична, і її я писала десь протягом року. Тобто там написалася спочатку перша частина, потім друга частина, і воно якби все такий довгий достатньо період був. А з цією піснею вийшло достатньо швидко. Я йшла просто по дорозі додому, по вулиці Гончара. Я спускалася, і мені просто прийшли строчки в голову «Я душа або тіло». І потім друга строчка «Я жила, я вже жила». Я якраз багато там розмірковувала про... В цілому я така людина, я дуже багато розмірковую про те, яке наше призначення, чи є Бог, якщо він є, то який він, чому так, і так далі. Тобто серед цих всіх моїх розмірковувань і з'являються такі тексти. І в мене є дуже прекрасний мій друг, я думаю, можна його назвати саме так, це Міша Гайдай, він дуже талановитий аранжувальник. І я просто прийшла до нього, так награла йому, кажу, слухай, ось така є пісня, давай щось з нею робити. І він також достатньо швидко працює, тобто в нас була пісня готова там буквально за дві зустрічі з ним, там за три, можливо. Ось так.
Ані, ну і знаємо, що, зокрема, і вже так зрозуміло, та один сингл у вас був «Бережи мене», другий «Роздягни», то бачимо, що такий наказовий спосіб у ваших піснях, чи наступні теж будуть якісь намагання чи вимагання?
<laughs> Слухайте, я про це думала насправді. Я не планувала, щоб так вийшло. Воно так вийшло. Наступна пісня в мене вже буде без наказового. Я нікому нічого не буду розповідати, як робити і так далі. Просто таке по назвах Святослава Вакарчука пісень можете просто вбити, і також там знайдете достатньо багато таких назв, які якби достатньо просто і зрозуміло.
Стріляй, наприклад, або ще інші.
Да, обійми там.
Так, і, до речі, Анні, от у цьому контексті ким ви надихаєтеся, можливо, що слухаєте і хто для вас у цьому музичному такому векторі орієнтир?
Це хороше питання. Я думаю, що враховуючи те, що я пишу зараз, то це все зароджувалося ще з періоду, коли я була там підлітком і бігала я з Харкова, я бігала по Харкову і дуже раділа, коли я дізналася, що мої улюблені П'ятниця та Марія Чайковська, вони також з Харкова, і я також з Харкова, і мене така, я прям пишалася цим фактом. Я багато, дуже багато слухала і продовжую слухати Сергія Бабкіна. Марію Чайковську я достатньо давно перестала слухати, але в тому числі якісь мелодії, мені здається, що я якби закарбувалося воно в мені. Плюс я багато слухаю, ось наступна пісня, що ми робимо, вона дуже схожа на Біллі Айліш. І я думаю, що це навіть комплімент, тому що я обожнюю музику Біллі Айліш, і я би хотіла в такому векторі також рухатися. Це також дуже просто, дуже мінімалістично. І при цьому, ну, це захоплює, і, як ви бачите, ну, вона випустила альбом, який одразу перший усюди по всьому світу. Ну, це неймовірний талант, неймовірна праця, в тому числі моє натхнення.
Але Еней цікаво також дізнатися все-таки про вашу біографію, про ваш творчий, так би мовити, шлях. Загалом ви згадували і про Харків, і зараз, я так розумію, ви в Києві, так?
Так. Я живу в Києві вже більше 5 років, якщо я правильно пам'ятаю. Я якраз переїздила в Київ з Харкова під час того, як я приймала участь в «Голосі країни». І це достатньо цікава історія, тому що я в Харкові взагалі не планувала ніяким чином пов'язувати своє життя з музикою і тим паче бути співачкою.
Я співала в церкві, це було, ну, певно, як моє хобі. Вчилася на журналістку, працювала 3 роки журналісткою на християнському телебаченні. Ну, тобто, абсолютно інший був шлях, і просто в якийсь момент мені стало цікаво от просто спробувати, знаєте, не те, що по фану, тому що я все одно переживала, я там хотіла потрапити і так далі, але в мене от була мета просто спробувати свої сили саме на «Голосі країни», а раптом в мене щось вийде. І коли воно почало виходити якимось неймовірним дивом для мене, і я там познайомилася якраз з Дмитром Монатіком, з яким я працюю також вже 3 роки вокалісткою в основному складі. І загалом я вважаю, що цей «Голос країни» і це моє рішення просто спробувати, воно було таке, знаєте, доленосне для мене, тому що все помінялося. Все помінялося з того «Голосу країни», і я тепер тут, і тепер роблю свою музику і працюю з прекрасним українським артистом. Я дуже задоволена.
Аня, то правильно ми розуміємо, то у вас немає музичної освіти, чи все-таки ви десь ходили в музичну школу, чи, можливо, зараз навчаєтеся?
Все правильно розумієте, музичної освіти я не маю. Я зараз стараюся брати, ну, точніше, не стараюся брати, а беру урок. Я і вокалом займалася з різними викладачами, але більше все ж таки самостійно. Плюс я там беру уроки піано, щось там намагаюся підглядати в людей, які займаються аранжуванням, як це робиться, де це робиться, сама щось шукаю, пробую. Поступово, все поступово виходить. Я думаю, що це, звісно, треба тепер мені більше часу, було б легше, якщо б я мала освіту вже наразі, але ну, це моє життя, воно таке.
Але якщо говорити, зокрема, не про теперішню вашу творчість, про те, чим ви зараз займаєтеся, чи можете розповісти і, звичайно, якісь свої плани, зокрема, на найближче і більш віддалене майбутнє?
Знаєте, я думаю, що достатньо важкувато в наших умовах розповідати і планувати прям наперед.
Погоджуюсь.
Це я більше це називаю як «дай Бог», станеться ось так. Дай Бог, можливо, буде ласка Божа, там, не знаю.
Але все одно мріяти треба, і я продовжую мріяти і продовжую працювати. І зараз ось ми випустили, це мій перший кліп, перша відеоробота. До речі, про плани також, як почалися ці дуже жорсткі відключення світла, а в нас сьогодні реліз. І ребята, які працювали, які робили монтаж, які фарбували і так далі. І ми всі просто стикалися з такими перепонами, ми просто дивом встигли насправді зробити це вчасно, в дедлайн. Але я дійсно, вже думала, що треба все переносити і так далі. Просто про плани, як важко в наш час щось таке робити. Але випустила свій перший кліп. Я хочу подивитися на те, яким чином буде реагувати публіка, в цілому люди, як будуть реагувати. Я не ставлю якихось високих ставок, там, що це TikTok хіт або ще щось. Я розумію, що мій шлях, він більш поступовий, покроковий. Маленькими-маленькими кроками я буду здобувати цю аудиторію по одній, по дві людинки. І я до цього готова. І мені навіть подобається цей шлях, в ньому є своя така романтика. Ось, і я планую десь ближче до серпня, скоріш за все, я планую випускати нову пісню, над якою я якраз зараз працюю. В мене є ще інші пісні, які вже готові, і вони ще чекають свого моменту. Тобто тут ще треба розуміти, що завжди є переживання з приводу того, чи випустити це окремим синглом, чи випустити це в альбомі, наприклад. Чи зайде воно таким чином, чи таким. І ось є пісні, які чекають свого моменту, коли я зрозумію, що ось зараз можна, ось в такому форматі можна. А поки що я планую ось цю нову пісню випустити десь ближче до серпня. Планую, дай Бог, так і станеться. Можливо, навіть також буде відео, якщо все буде виходити, то поки такі плани. Якось сказати, що я розумію, що буде через рік або через два, мені дуже шкода, але я, на жаль, не можу сказати. Мені просто хочеться, я, знаєте, ця зйомка кліпу, вона випала, я, чесне слово, не планувала цього, але вона випала в ніч на мій день народження. Ми прям знімали до 5 ранку, і це був вже мій день народження.
Порушували комендантську годину?
І я <laughs> Ну, ми були в приміщенні. Ми були в приміщенні всі і о 5 ранку виїхали, ніхто нічого не порушував. <laughs> І я пам'ятаю, що був момент, коли я була не задіяна в кадрі, а всі інші працювали, бігали, там знімали, і все було дуже красиво. І я просто пам'ятаю, що я так раз зупинилася в спостереженні такому і така: так, Аня, це твій день народження, тобі сьогодні 28, ти знімаєш свій перший кліп, таку велику роботу з такою великою командою, з такими прекрасними людьми під час війни в країні, в якій це все настільки <laughs> важко, особливо для творчих людей. І я просто собі побажала сама, щоб я в такому самому режимі, робочому, активному і з такими людьми провела ще свій найближчий ось цей рік, новий рік мого життя. Ось, тому я собі цього побажала, і я сподіваюся, що так воно і буде.
ANNEI, і, звичайно, на сам кінець не можу вас не запитати. Ви от говорите, що готові індивідуально розвиватися, так би мовити, готові влаштовувати свою сольну кар'єру, але чи готовий вас відпустити вами згадуваний відомий артист, у якого ви співаєте на бек-вокалі?
Ну, ми поки що не говоримо про те, що я буду йти. Ми поки про таке не говоримо. Я сама дуже сильно тримаюся за цю команду і дуже сильно тримаюся саме за Дмитра. І для мене це такий, ну, я називаю його провідником в музичну індустрію для мене. І це людина, яка є одночасно і моїм натхненням, і моїм наставником, і тим, хто скаже: ну, Ань, ну, це не дуже. І якби таким авторитетом, за яким мені хотілося б слідувати ще якийсь час, я не знаю, скільки це буде. Знову ж таки, планувати щось і так далі. Коли вже я вирішила, що я буду вирішувати проблему по мірі того, як вона буде наступати. Якщо я буду розуміти, що раптово вийшло так, що в мене несуться концерти, виступи, і відбувається щось, і я дійсно, мені стає дуже важко поєднувати і роботу з Дмитром, і роботу сольну, тоді треба буде вирішувати. Поки я рада, що я можу про це просто не думати.
І насамкінець дійсно поділіться тим враженнями, зокрема від кліпу, та що, чи наскільки важко було працювати над ним, та і що ви хотіли саме цим кліпом донести.
Кліп, я знімала його з режисером Вадимом Пінягіним. Я прийшла саме за його баченням, бо він знімає в такому трохи артхаусному стилі, і мені це дуже близько, мені це дуже сподобалось. В нього є робота з Андрієм Бармалієм, «Я нормально» називається. Я чесно раджу дуже подивитися. Це абсолютно геніальна робота. І з точки зору музичної, і з точки зору того, як зняти цей кліп, це така довершена картина. І я прийшла за його баченням, і ми зробили таку, знаєте, воно виглядає навіть, є трохи такі домішки вампіричного настрою, тому що в пісні співається «Роздягни, розірви мене і знову зший». Ну, тобто такі асоціації були, і плюс ми брали натхнення з візуальних образів з фільмів «Екстаз» і «Неоновий демон». І мені здається, чесно, я в абсолютному захваті від роботи. Там така динаміка, яка постійно змінюється. Тут статика, тут динамічно, тут в нас кольори, тут в нас чорно-біле. І воно для мене особисто, я не знаю, там, як це відчуває, наприклад, режисер, але я дивлюся на цю картину, і я для себе відчуваю це як ось ці переключення настроїв, які відбуваються достатньо швидко, емоційне таке забарвлення. А ситуації, коли ти починаєш зближатися з якоюсь новою людиною, будувати стосунки, це не обов'язково романтичні, тобто ви просто починаєте будувати стосунки, якісь дружні, наприклад, і ви починаєте дізнаватися один про одного. І це буває достатньо так щемливо, страшно, по-різному. Ти ніколи не знаєш, як там події будуть далі розвиватися, що буде далі відбуватися, чи залишиться ця людина, чи сподобаєшся ти їй, чи сподобається вона тобі. І мені якось я назбирала на цілу пісню захоплення від цього моменту. Ось, і там якраз в кліпі ми таким чином також підкреслили ось це емоційне забарвлення. Плюс було в мене дуже багато прекрасних дівчат, акторок, які хтось з них діджей, хтось з них ведуча радіо, хтось з них танцори, хтось моделі. Просто неймовірні дівчата, і всі, от знаєте, це було таке як ніби сам Господь Бог всіх послав, і такий: ось ви всі будете сьогодні тут зніматися. От воно настільки гармонійно все йшло, я не жартую, не перебільшую. Я дійсно була в абсолютному захваті, що це мій перший досвід зйомки кліпу, і він був настільки гармонійним. Звісно, що до зйомки там було багато нервів, ми переносили дати зйомки, там багато чого не відбувалося, з'являлося, відмінялося, в тому числі через те, що така ситуація в країні достатньо важка. Але, чесно, вийшло все, воно було варте тих переживань.